Університет імені Сікорського, Київська політехніка, ка пе і. Ось на цій площі співав свій Гедеамус Ігітур, також мій син. Уже давно і успішно закінчив. Випустився з ка пе і, рухається своїм шляхом. І дуже показово, що тут стоїть пам'ятник китайському мислителю Конфуцію. Той, хто вчиться, але не мислить, втратить себе. Той, хто мислить, але не вчиться, занапастить себе. Це ми поруч із центральним корпусом, який є візитівкою ка пе і. Ця будівля характерна. І он студенти на пробіжці спішать здобувати знання. Чи одно КПІшники знають, що це за загадкова будівля? Я не зрозумів, для чого вона, що вона означає. Схоже на, на джерело з водою. Весна, запах квітів, сонечко, нічого не нагадує про війну. Олександр Олександрович Микулін, Володимир Миколайович Челомей, покоритель космосу, Лев Веніамінович Люлєв, конструктор, Люлька Архип Михайлович, видатний конструктор турбореактивних двигунів, Сергій Павлович Корольов, не потребує рекомендацій. Космонавтика має безмежне майбутнє, її перспективи неосяжні, як сам Всесвіт. Михайло Пилипович Кравчук, математик, моя любов Україна і математика. Патон_Євген Оскарович, Лебедєв Сергій Олексійович, електронно-обчислювальні розробки. І пан Ігор Іванович Сікорський, фундатор вертолітної техніки, гвинтокрилів. Я знімаю капелюх і перед Альма-Матер, яка підготувала мене до підкорення неба. Мі два.
Калінін Олексій, літакобудівник. Ну, а це сквер піонерів авіації. Видно, дерева молоденькі, недавно посаджені. Прибрано, впорядковано. Першим підкорювачем неба присвячується. Очевидно, пам'ятник студенту, збірний образ. Звідси цікавий вид. Там, де видно на горизонті куполи, перед ними русло Либіді, каналізоване, забетоноване, і заплава Либіді. Зараз там а, вагонне депо. Ну і далі вище, далі вище правий берег Либіді і сучасна забудова. Квітнуть сакури, поруч туї. В кінці відео я прикріпив список відомих випускників ка пе і. Його можна розглянути, нажавши на паузу.